Слава Україні! Вітаю вас на ювілейних бандерівських читаннях і представляю вам доповідь доктора історичних наук, професора кафедри історії та археології, керівника науково-дослідницького центру імені Дмитра Донцова при Мелітопольському державному педагогічному університеті імені Богдана Хмельницького з теми «Початок доби реалізації ідеології вольового націоналізму». Отже, впродовж періоду незалежності в Україні ні державна влада, ані політичні сили так і не спромоглися сформувати єдину державну ідеологію. Відтак, внаслідок відсутності в Україні державної національної ідеології, яка б мала консолідувати націю, поставала ціла низка проблем і викликів, вирішення котрих було ускладнене саме браком ідеології. І це в той час, коли впродовж останніх десятиріч на Московії активно реанімувалася неоімперська ідеологія, спрямована на поширення руського міра та активізацію агресивного експансіонізму. Закономірно, що українське суспільство в цій ситуації потрапило вкрай складне становище, і навіть саме існування української незалежної держави наприкінці лютого 22-го року було під загрозою. Увесь досвід української історії переконливо підтверджує, що без цілісної, без самодостатньої, цілеспрямованої ідеології державотворення, вибудованої на духовних національних пріоритетах, наша країна приречена бути придатком політики інших держав. Лише усвідомлення власних національних пріоритетів і втілення їх у життя може забезпечити нашій державі гідне існування у світі. І цілком очевидно, що саме завдяки належній, ефективній, дієздатній державній ідеології можливим є формування в Україні і громадянського суспільства. Лише це може припинити порочну практику окремих політичних сил використовувати громадян України на чергових виборах в якості якоїсь біомаси. Серед державних націй світу чи не найбільше страждань випробувань протягом історії зазнала саме українська нація. Чи випадковість це, чи скоріше закономірність, може встановити лише ґрунтовний аналіз усього комплексу націософічних факторів.
Причини надзвичайно тяжких випробувань, які пережила українська нація, слід шукати не лише в зовнішніх чинниках, але насамперед внутрішніх, тобто в характерології власне самих українців. Чим надзвичайно ґрунтовно займався Дмитро Донцов. Відтак події останніх років все більшою мірою актуалізують значення ідеології чинного, тобто вольового націоналізму Дмитра Донцова, включно з оцінкою і ставленням його до російського неоімперіалізму. Дмитро Донцов пророчо виокреслив проблематику українського національного розвою. Насамперед він піддав різкій критиці провансальство і малоросійські комплекси деяких українців. Також Донцов визначив ті проблеми, котрі навіть через століття після його ствердження ускладнюють поступ української нації та державотворення. Використавши досвід національно-визвольних змагань 917-921 років та його критичний аналіз в якості основного джерела ідеології чинного націоналізму, Дмитро Донцов у своїй праці «Націоналізм» сформував ключові засади українського націоналізму. Так, провідними підставами української національної ідеї визначено волюнтаризм у розумінні волі нації до життя, до влади, войовничість, тобто антипацифізм, романтизм тощо. На переконання Донцова, саме на цих підвалинах мав ґрунтуватися націоналістичний світогляд задля поступу нації вперед. Сучасний етап вирішального протистояння з Московією, що вкотре прагне до знищення української нації, засвідчує вірність позиції саме Дмитра Донцова, адже його заклик до боротьби за інтереси власної нації у всіх провідних сферах життя може дати нам нині шанс зберегти себе як націю. Обмеженість української національної ідеології, як правило, призводила до залежності української нації від провідної якоїсь імперської сили. Натомість Донцов цьому включно із москвофільством, протиставляв політичний ідеал суверенної української нації, її духовності та культури. Пророче передбачення Донцова, що москвофільство і малоросійство призведе українську націю до катастрофи, збулося в 1917-1921 роках. Тоді, як зауважив Донцов у своїй праці «Підстави нашої політики», не маючи виробленої програми назовні, українство не могло вийти як повна Певна означена величина, навіть таким незначним чинником в європейській політиці, якими були маленькі Сербія чи Бельгія. Відтак ідеологічна орієнтація Донцова спрямовується все більше в напрямку Європи. І в праці «Підстави нашої політики», яка стала своєрідним підсумком аналізу Української національної революції 917-921 роках, він демонструє численні прорахунки, упущення привладних соціалістів, соціал-демократів. І аргументовано Донцов покладає вину за загальну поразку і втрату суверенітету саме на керівництво УНР, а не на український народ, як це декому, наприклад, Винниченку хотілося. Саме це й дало можливість більшовикам підступно й підло, скориставшись ідеологічною беззбройністю українців, захопити тоді владу, використавши довірливих деяких українців для здобуття влади, щоб потім винищити і їх, і їх потомків під час колективізації, голодоморів, розв'язаних Кремлем воєн тощо. І чи не головною причиною української аморфності Донцов вважав українське гермафродитство, тобто національну роздвоєність і притлумлене почуття національної гідності. Боротьбі з цим гермафродитством і провансальством Донцов присвятив більшість свого свідомого життя. Перенісши цю проблематику на сучасність, можна відзначити, що немало нині маститих вчених, опонентів і критиків всього, що пов'язане з Дмитром Донцовим, самі ж страждають цим же непереборним комплексом національного гермафродитства. І саме Донцов звернув увагу на проблематику національного резистансу, адже позбавлені сталої державницької традиції надійних союзників у геополітичному вимірі, українці могли розраховувати лише на власне вольове зусилля, кардинальну перебудову національної психіки, творення нового активізму та волюнтаризму. Відтак Донцов поставив стратегічне завдання – переорієнтувати устремління українців в напрямку розвитку власної нації. І він першим вивів формулу, що Росія без України вже не наддержава, не повноцінна імперія. Варто додати, що сучасна неоімперська політика Кремля є уособленням методів самодержавства і більшовизму з поєднанням злочинно-олігархічних, диверсійно-терористичних форм.
У роботах Донцова міститься ґрунтовна система політичних філософських принципів націоналізму, зокрема й на основі ідейних заповітів Тараса Шевченка. Іноді Донцову закидають нібито штучне нав'язування неприроднього в українцях волюнтаризму, що немовби спотворює їх характер. Насправді його, Донцова, позиція була результатом належного осмислення досвіду попередників, адже волюнтаризм відомий в нашій історії з давніх часів, у традиціях, насправді, наших предків, про що наголошував Дмитро Донцов. Слід зауважити, що вольовістю пронизана творчість Шевченка. У нього, як і в Івана Франка та Лесі Українки, волюнтаризм переплітається з прометеїзмом. Волюнтаризмом сповнені такі Шевченкові твори, як «Гайдамаки», «Гамалія», «Кавказ», «Послання», «Холодний Яр», «Заповіт» і так далі. Як писав Донцов, Шевченко любив тих, хто рвав кайдани, героїв, кохав їх славу невмирущу, їх одчайдушність безжурну, тих степових лицарів, їх суворість варязьку, їх завзяття козацьке, їх віру гарячу в сильного Бога, Бога слави і в його справедливість. Цілком очевидно, що саме такий вольовий волюнтаризм має долати залишки малоросійського провансальства в національній ідентичності українців. Нині ми бачимо, що на захист України від новітньої московської агресії стали переважно особистості з домінантою волі та ірраціональної духовної сутності, що є притаманним саме волюнтаризму. У подальшому досягнення побудови цілком незалежної української держави та самодостатньої нації значною мірою залежить від наявності національно-духовних поводирів, які здатні перетворити гноблений народ із аморфної маси в повноцінну націю. І в історії України, в числі інших небагатьох ідейних очільників нації, таку роль відіграв саме Дмитро Донцов із своєї ідеології вольового націоналізму. Ідея самостійності Миколи Міхновського, трансформована Дмитром Донцовим в ідеологію вольового націоналізму, має стати нашим дороговказом в напрямку подальшого державотворення та захисту інтересів власної нації. Яскравим зразком цього є націоналістична за своєю сутності, наприклад, держава Ізраїль.
На сучасному етапі вирішальної боротьби з неоімперським рашизмом саме ідеологія вольового націоналізму Донцова має стати визначальною в процесі утвердження повноцінної української нації та держави, адже лише ідеологія вольового націоналізму спроможна належним чином консолідувати нашу націю в напрямку відстоювання та реалізації дійсно українських інтересів і цінностей. Нинішня російсько-українська війна стала результатом вихолощення української національної ідеї, приниження національної гідності українців та одночасно очевидною загрозою для всього подальшого цивілізованого розвитку з боку імперсько налаштованих великодержавних шовіністів. Саме тому для нас нині постає не лише можливість, але й нагальна необхідність втілення в життя ідеології чинного, тобто вольового націоналізму. Інакше нас чи наших потомків очікує чергове зіткнення в подальшому з цими ж імперцями і шовіністами. У силу професійних обставин я дуже добре знаю населення Південного Сходу України, особливо Донеччини, Мелітопольщини і так далі. І можу стверджувати, що в силу історичної традиції для переважної його більшості завжди авторитет викликали воля, рішучість, сила тощо. І безвольність та аморфність очільників української держави як понад 100 років тому, так і нині від початку незалежності, і спровокували зневажливе ставлення переважної частини жителів Сходу та Півдня України до української національної ідеї. Відтак повернути цей авторитет, а одночасно і убезпечити нашу країну від чергових проявів деструктивності на кшталт п'ятої колони може тільки реалізація державної національної ідеології на засадах ідеології саме вольового націоналізму, побудованого саме на принципах Дмитра Донцова, Степана Ленкавського, Степана Бандери. Дякую вам, друзі.